ОЛЕКСАНДР ГІСЕМ, ОЛЕКСАНДР МАРТИНЮК. Історія України, 7 клас. Онлайн-підручник, додаткова презентація, параграф 3. Соціально-економічний розвиток українських земель у першій половині 17 століття. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, як відбувалося зростання магнатського землеволодіння на українських землях, про основні прояви і наслідки розвитку фільваркового господарства, про розвиток українських міст, які зміни відбулися в цей час у становищі селян і міщан, що таке товарне виробництво. Пригадайте, назвіть особливості економічного життя українських земель у першій половині XVI століття. Коли було укладено Люблінську унію? Укажіть основні наслідки Люблінської унії для українських земель. Що таке фільварок? Хто такі магнати? Перше запитання. Зростання магнатського землеволодіння. У першій половині XVII століття на українських землях швидко збільшувалося магнатське землеволодіння. До його розвитку магнатів підштовхувало зростання на західноєвропейських ринках попиту на хліб та іншу сільськогосподарську продукцію. У Галичині розташовувалися володіння Потоцьких, Собеських, Даниловичів та інших родин у формі ключів кількох сіл і містечок, що управлялися як єдиний господарський комплекс. У 1629 році в Браславському воєводстві 80% усіх селянських і міщанських дворів належало 18 магнатам. У Волинському воєводстві у власності магнатів перебувало 75% селянських господарств. Саме на Волині розташувалася Острожчина. Це володіння князів Острозьких. Крім того, на початку XVII століття родина князів мала власність у Брацлавському, Київському, Руському, Сандомирському, Краківському, Берестейському, Мінському, Новогрудському, Вітебському та Віленському воєводствах. На їхніх територіях налічувалося 620 населених пунктів, серед яких 38 міст.
Проте найбільшими були волинські володіння Острозьких. На лівобережжі своїми розмірами вирізнялися володіння Вишневецьких або Вишневеччина із центром у Лубнах. Наприкінці 30-х років XVII століття до них входило 39,6 тисяч селянських дворів, 56 міст і містечок. Усього у Вишневецьких, що мали також землі на Поліссі, Поділлі, Волині та й Галичини, було майже 500 тисяч підданих, посполитих селян і міщан. Великі земельні маєтки в інших місцевостях на українських землях мали також родини Збаразьких, Ходкевичів, Корецьких, Ружинських, Замойських та інших. Земельні володіння магнатів зростали за рахунок успадкування, купівлі або захоплення маєтків, укладення вигідних шлюбів, заселення окраїнних територій, подарунків від королів. Права магнатів на володіння землями затверджувалися королівськими грамотами. Ви бачите Острозький замок, художник Фогель, 1796 рік. Запитання друге. Поширення фільварків, розвиток народного товарного виробництва, прошу вибачення. Зростання попиту на сільськогосподарську продукцію спонукало чимало землевласників до перетворення своїх маєтків на фільварки. Урожайність у фільварках, особливо великих, була вищою порівняно із селянськими господарствами. У фільваркових господарствах першої половини XVII століття вирощували зернові культури, влаштовували городи, ставили на відгодівлю волів, розводили птицю, займалися рибництвом. Одночасно з поширенням фільварків розгортався процес залучення до господарського розвитку неосвоєних територій, унаслідок чого на українських землях значно зросла площа оброблюваних земель. Сільське господарство поширилось на нові місцевості Східного Поділля, південну частину Київщини, Лівобережжя та майбутню Слобожанщину. Проте територіями найбільш розвиненого землеробства залишалися Белзщина, Холмщина, Волинь, Західне Поділля та частково Галичина.
Із появою фільварків був пов'язаний розвиток товарного виробництва. Пани з фільварків відправляли на ринки великі валки із зерном і продуктами та отримували за їх продаж значні суми грошей. У багатьох маєтках щорічно для продажу на ринку відгодовували 100-300 волів. В окремих фільварках зустрічалися кінні заводи. Вирощування породистих коней для потреб війська і знаті також забезпечувало великі прибутки. Свідченням залучення господарств шляхти до товарного виробництва стало також зростання у них кількості млинів, крупорушок, гуралень, броварень, чинбарень тощо. Із розповіді шляхтича Старовольського про зміни в середовищі польської шляхти в першій половині XVII століття. Історичне джерело. За старих часів вважалося обов'язком селянина обробляти землю, а купця займатися торговими справами. Шляхтич же віддавався рицарській справі і безперервно воював. Тепер у нас немає вояків, зате є корчмарі, гендляри, посередники. Найбільшим подвигом у нас вважається знати дорогу, якою женуть биків із маєтку до Гданська, бо всі заможні торгують волами, кіньми, вином, медом, рибою, усяким хлібом. Усе, що їхні піддані мають у себе для продажу, вони наказують нести на панський двір, скуповують за найнижчими цінами і відправляють до міста. Туди ж вони посилають свої продукти. І товарне виробництво – це виробництво продукції для продажу, а не для власного споживання. Третє запитання. Розвиток міст. У цей період, як і раніше, на українських землях зростали старі міста і містечка та з'являлися нові. Зокрема, упродовж першої половини XVII століття було засновано десятки нових міст і містечок – Конотоп, Яготин, Умань тощо. У 40-х роках XVII століття найбільшими за кількістю населення стали Львів 25-30 тисяч осіб, Київ 15 тисяч осіб, Меджибіж 12 тисяч осіб, Біла Церква 10 тисяч осіб. Однак типовими були міста з 2-3 тисячами жителів.
Від міст держава або магнати-власники отримували значні доходи. Збори з ремісників і торгівців, плата за проїзд через місто або за місце на ринку тощо. Деякі міста приносили своїм власникам у 50 разів більше прибутку, ніж села, на місці яких вони виникли. Міста, які належали державі королівські, були адміністративними центрами і управлялися найчастіше на основі магдебурзького права. Проте більшість міст, близько 80%, перебувала в приватній власності або належала церкві. Так, із 206 міст у Київському воєводстві королівських було 46, приватновласницьких – 150, церковних – 10. Окремі приватновласницькі і церковні міста також користувалися магдебурзьким правом. Деякі магнати володіли багатьма містами. Так, Конецпольському лише на Брацлавщині належало 170 міст і містечок. У першій половині XVII століття в розвитку міського ремесла з'явилися нові явища. У містах почали зростати кількість позацехових майстрів-партачів, насамперед за рахунок вихідців із сіл. У Львові за цей час вони становили понад 40% усіх ремісників. Цехи намагалися боротися з ними, але найчастіше марно. Крім того, партачів підтримували шляхта і міська влада, якщо це їм було вигідно. На окремих міських виробництвах упроваджувалися верстати і технічні вдосконалення, виникав поділ праці і використовувалася наймана праця, тобто розпочався перехід до мануфактурного виробництва. Наприклад, водяні колеса на початку XVII століття застосовувалися на папірні у Брюховичах під Львовом, а поділ праці між найманими працівниками спостерігався там, де виробляли великі гармати й дзвони, у майстернях Львова, Черкас, Остра, Білої Церкви. Ви бачите чинбар, майстер з обробки шкіри, гравюра XVI століття. Четверте запитання. Становище селян і міщан. Поширення фільварків на українських землях супроводжувалося скороченням селянських наділів, зростанням кількості малоземельних і безземельних селянських господарств. Одні з них користувалися половиною наділу, інші – чвертю. Найбіднішою частиною селянства стали загородники, іншими словами, городники, що найчастіше мали лише один город, город ще називали загород, і комірники, які не мали навіть власного житла, хоча дехто з них тримав худобу. Одночасно зі скороченням селянських наділів у XVII столітті зростав визиск селян. Вони втрачали свободу і потрапляли в особисту залежність від панів. Пани на свій розсуд визначали розмір панщини, повинності і податки, розпоряджалися майном селян. Унаслідок цього селяни перетворювалися на безправних осіб, яких могли подарувати, продати, купити разом із селом і землею. З опису умов життя селянства середньої Наддніпрянщини в 30-40-х роках XVII століття, де по плану, історичне джерело. Тутешні селяни заслуговують на співчуття. Вони надзвичайно бідні, бо мусять тричі на тиждень відбувати панщину своїми кіньми і працею власних рук. Крім того, залежно від розмірів наділу, мають давати відповідну кількість зерна, безліч курей і качок до Великодня, Трійці та Різдва. До того ж мають возити своєму панові задарма дрова та відбудувати багато інших робіт. Ще вимагають від них грошових податків. Крім того, десятину з баранів, поросят, меду, усяких плодів, а кожні 3 роки і третього волика. Проте це ще не найважливіше, оскільки пани мають необмежену владу не тільки над їхнім майном, але й над їхнім життям. Ось яка велика свобода польської шляхти, яка живе неначе в раю, а селяни ніби перебувають у чистилищі. Ви бачите картину «Євреї-торгівці». Зараз ми дійдемо до цього запитання. Упродовж першої половини XVII століття погіршилось економічне, соціальне та правове становище більшості селянства на всіх українських землях.
Найважчим воно стало в Берестейському, Підляському, Руському, Волинському, Белзькому, західній частині Подільського і на правобережжі Київського воєводств, де панщина сягала 3-6 днів на тиждень. На середину XVII століття внаслідок перетворення вільних селян на залежних від землевласників значно скоротилася кількість вільних селян, і в тогочасній Україні їх майже не залишилось. У містах із розвитком ремесла, промислів і торгівлі поглиблювалося соціальне розшарування. Патриціат дедалі більше збагачувався та керував усім міським життям. У свою чергу середній за майновим становищем прошарок міщан прагнув звуження сфери впливу патриціату і розширення своїх прав. Зростала кількість збіднілих цехових майстрів, підмайстрів, учнів і партачів, невдоволених своїм становищем. Значну кількість міського населення становили козаки і жовніри. Жовніри – це солдати польської армії і жовніри військових залог. Перш за все, це стосувалося міст і містечок Наддніпрянщини, Подніпров'я та Брацлавщини. Так, у 1616 році в Каневі, Корсуні, Білій Церкві, Чигирині, Черкасах, Богуславі, Переяславі в середньому понад 75% дворів були козацькими. Основну частину населення міст становили русини, українці, разом із якими жили інші національні спільноти. Заможні іноземці найчастіше займалися торгівлею, орендою маєтків і промислів, викупом мит. Існували різноманітні обмеження для жителів міст православного віроісповідування. Зокрема, у 1620 році, за повідомленням сучасника у Львові, той, хто дотримується грецької віри і не перейшов в унію, той не може жити в місті, міряти ліктем і квартою, бо прийнятий бути прийнятим у цех. Населення міст зазнавало різноманітних утисків. В королівських містах, навіть тих, що мали магдебурзьке право, міщани часто потерпали від дій королівської влади. У приватновладських містах жителі змушували служити у війську із власним спорядженням, будувати і ремонтувати різні споруди тощо. Багато лиха населенню завдавали магнатські чвари і свавілля шляхетських військ, що часто супроводжувалось пограбуванням та насиллям.
Ну і <clears throat> євреї-торговці, художник Брандт, 19 століття. Після Люблінської унії відбулося переселення осіб єврейської національності на українські землі. Протягом 1569-1648 років кількість єврейської спільноти тут збільшилась із 4 тисяч до 51 тисячі осіб. У період становлення володінь польської шляхти на українських землях євреї ставали управителями маєтків та орендарями, збирали податки. Вони були також торговцями, шинкарями, мірошниками, гуральниками. Потребуючи грошей, королівські намісники шляхта передавали в оренду єврейським підприємцям окремі населені пункти, а інколи цілі старости. Співпраця єврейського населення із землевласниками спричиняла зростання юдофобії. Юдофобія – це несприяття осіб єврейської національності. У них також бачили гнобителів. Антиюдейські настрої були типовими для всієї тогочасної Європи. Причиною негативного ставлення до євреїв на українських землях, зокрема, було те, що вони сповідували іншу віру – юдаїзм. Так, євреїв, які приймали християнство, їх вважали своїми. У першій половині XVII століття величезними маєтками на українських землях володів князь Ярема Вишневецький. Він походив із давнього литовського руського роду, освіту Вишневецький здобув у Львівському єзуїтському колегіуму, обіймав посаду воєводи руського. Князь-католик вирізнявся віротерпімістю, активно захищав права православних вірян. Своєю господарською діяльністю Вишневецький сприяв освоєнню земель Лівобережної України. Про Вишневеччину український історик Михайло Грушевський писав, що вона є найбільшим землеволодінням не лише в Україні, а й у Польщі, а можливо і в усій Європі. Польський історик Яблоновський навіть називав Вишневеччину Задніпровською державою. Щороку Вишневецький мав 1,2 мільйона злотих податків із населення цих земель. Він утримував одну з найбільших магнатських армій у Речі Посполитої.
Дату, яку треба запам'ятати. Перша половина 17 століття – це швидке зростання магнатського землеволодіння на українських землях. А далі прочитайте вислови, чи погоджуєтесь ви з тим, що читаємо, і відповідаємо да чи ні. Якщо да, то чому, якщо ні, то теж чому. Запитання та завдання для самоперевірки. А далі я пропоную вам подивитися презентацію і ще більше узнати по темі «Соціально-економічний розвиток українських земель у першій половині 17 століття». Будь ласка, додивитесь презентацію до кінця, а я вам дякую за увагу.